Чи складно тобі давалося вивчення технічної складової дронів і скільки часу ти на це витратив?
Місяць часу, приблизно, півтора. Я вже там практично так не питався. Були там вже певні напрацювання, я ще сидів ютубчик. Як була десь можливість там вечором, якщо вдалося зробити там за якийсь період більше, і там було якихось 2-3 години скорше йшли спати, наприклад, то я там півгодинки, годинку ще ютубчик. Ага, то подивився, там які відіки є, що взагалі в світі нового випускається. Бо тому що це дуже тема, яка дуже швидко розвивається. І кожного, наприклад, тижня ти на ринку щось бачиш нове. Кожен час ти мусиш за чимось встигати. Це постійна гонка. Як кацапи, так і ми. Ми щось вчимося в них, вони, відповідно, вчаться в нас. І так постійно. Хто думає, що вони дурні, то дуже глибоко помиляється. Ну, на мою думку, швидко то не закінчиться. І це потрібно розуміти. І бути до того готовим.